Одну з найзухваліших атак по об'єктах у глибокому тилу противника наші захисники провели рівно рік тому. Далекобійні безпілотники Центру спецоперації "А" Служби безпеки України вразили сто сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у Тверській області. З міркувань безпеки деталі операції в С Б У довгий час тримали в секреті, і тільки сьогодні можемо розкрити подробиці. На офіційній сторінці в Інстаграм бійці Альфи показали кадри запуску безпілотників і назвали деякі цифри. Росія втратила п'ятдесят відсотків усіх запасів сто двадцятиміліметрових мін і близько десять відсотків усіх кабів. Загалом знищено близько ста шістдесяти тисяч тонн запасів зброї, зокрема балістичні іскандери, ракети до систем П П О, північно-корейські ракети. Вибухи на арсеналі були такими потужними, що спричинили землетрус, а загальна сума збитків, завданих ворогові, сягнула п'яти мільярдів доларів. Удари вглиб Росії мають ефект дихлофосу для осинового гнізда. Командири ворожого війська, немов вужі на пательні, змушені викручуватися, перерозподіляти свої сили, відмовлятися від цілих стратегічних напрямків. Пригадуєте, як кілька місяців тому вони погрожували нам, мовляв, не сядете за стіл перемовин, заберемо Сумщину. І що тепер? Помилка року. Так сміливо можна назвати наступ ворога на півночі України. Великі втрати і маленькі успіхи. Відступ заради підтримки інших напрямків та угруповань. Напередодні президент Зеленський відзвітував, сумська операція вже завершилася провалом для ворога. Утім, як і завжди, з армією країни-агресорки крапку ставити в цій історії зарано, кажуть наші захисники, які тримають оборону на північному напрямку. Вони укріплюють позиції, зводять захисні споруди. Як робота військових інженерів допомагає тримати фронт на прикордонні Сумщини і не тільки, про це в нашому матеріалі, створеному спільно з колегами медіа-центру Збройних сил України.
Надія ну, почти на, на сто, бо воно держить, воно не витягне, хоч трактором тяне, у нього не потягне.
Кілометр за кілометром українські захисники формують фортифікаційну броню, натягують оборонні сітки від дронових атак із неба, риють рови, встановлюють зуби дракона, щоби зупинити ворожі наступи на землі.
Готуємо кіл-зони для того, щоб противнику було трудніше підійти до наших позицій. Ніякого дерева не повинно бути протягом до трьохсот метрів до наших бліндажів.
Працювати фахівцям інженерної справи доводиться в екстремальних умовах.
F P V, хлопці, а ну укриття, укриття.
F P V, F P V! А ну, передечки, все живы-здоровы? Каждый день. По п'ять, по шість разів. Артобстріли, і F P V, крила разного виду. Ну так і працюємо.
Прибули на місце. Остатки ланцета валяються. Ось куди прийшовся удар по центру силової установки.
Інженерне забезпечення – це запорука успішного виконання бойових завдань інших підрозділів, так як і артилерістів, так і танкістів, так і піхоти, так і штурмових підрозділів. При штурмових діях в обов'язковому порядку пророблюються проходи в мінних полях.
Росіяни не припиняють тиснути на Сумщину, причому не лише на наших захисників, а й на мирних жителів. Цей собор у Сумах днями був атакований ворожим дроном. Водночас українські воїни продовжують тримати оборону. Серед них і бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку.
Воїни з двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку останні місяці провели в запеклих боях у прикордонні Сумської області. Нині облаштовують позиції на відбитих у противника територіях. Одна з нещодавніх перемог у селі Кіндратівка.
По дороге работали эр пэ вишки по нам, скиды работали. Работали кабы, ну кабы як би не по нам, но вообще работали. Дуже багато кабів. Работал миномет, сапог их не работал. Ну, все, работало все.
Успіх операції залежав і від навичок кожного бійця, і від злагодженої роботи всього підрозділу, наголошує воїн за позивним «Пекар».
При зачистке тоже обнаружили двух. Мы их убили, зачистили погреб, пошли дальше. Дошли до краю вулиці і зайняли свої позиції. <clears throat> Зайнявши позиції, ми успіли окопатися, і на нас пішов накат. З групи, потім друга група по тройкам вони працюють, почали відбивати накат. Командир нам допомагав своїми эр пэ вішками, скидами. Наші дронщики молодці, хорошо працюють. Кіндратівка — це дуже, там, їх дуже як мурашок. Їх дуже багато і дуже важко їх вибивати, тому що йдуть, йдуть і йдуть. Ну, все вийшло.
Робота бійців двісті двадцять п'ятки і побратимів із суміжних підрозділів на Сумському напрямку зламала плани наступу росіян на регіон.
Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад.
Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули а, свої е, засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інші.
Та спочивати на лаврах бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку не збираються, продовжують регулярні тренування. Не зупинятимуть також облаштування опорних пунктів.
Робимо не тільки другу, другу лінію позиції, також працюємо і на перших лініях, також виконуємо задачі по облаштуванню різного роду позицій для того, щоб противник думав, що ми там є, а нас там реально немає. Обов'язково мають бути і хибні позиції, і запасні позиції.
Допомогти виконувати завдання нашим захисникам може й тил. Нині є потреба у поповненні інженерного парку для швидшого проведення робіт підрозділу. І доєднатися може кожен українець.
Копати можна вручну, а можна за допомогою техніки. Чим більше техніки, тим краще ми виконуємо цю задачу і тим швидше ми її робимо. Чим швидше ми її робимо, тим більше захищений особовий склад, який потім на цих самих позиціях виконує свої задачі.
З Сумщини Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.